13 серпня. Неділя. У Христа не буває принизливої праці. Хіба він не тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? І чи не його сестри серед нас? І вони спокушалися через нього. Марка 6:3. Покірливе життя Христа має стати уроком для всіх, хто прагне самопіднесення. Хоч у його характері не було жодної гріховної плями, він зійшов до нас, бажаючи з'єднати нашу грішну людську природу з його божественною природою. У покірливості Христос почав свою велику справу підняття людського роду з глибин гріха і виродження, відтворюючи людей своєю божественною силою, яку він з'єднав із людським єством. Пройшовши повз величні міста і відомі тоді центри освіти з їхньою позірною мудрістю, Ісус обрав своєю земною батьківщиною скромне провінційне містечко Назарет. Там він провів більшу частину свого життя, хоч люди вважали, що з Назарета не може вийти нічого доброго. Живучи на цій землі, Христос ішов шляхом бідних, стражденних, засмучених людей, беручи на себе всі їхні болі. Його родина не вирізнялася вченістю, багатством чи становищем у суспільстві. Довгі роки Ісус працював, заробляючи на хліб теслярським ремеслом. Юдеї чванливо і не без хвастощів заявляли, що Христос повинен прийти як могутній цар, перемогти своїх ворогів і у своєму гніві потоптати язичників. Ось тому скромне, лагідне життя нашого Спасителя, яке мало б допомогти йому знайти доступ до людських сердець і вселити в них віру в його місію, ображало і розчаровувало юдеїв. Нам добре відомо, як вони з ним поводилися. Христос не вихваляв людей і не потурав їхній гордині. Він упокорив себе, був слухняний до смерті і навіть до смерті хресної. Якщо людська гординя не понизиться і не впокориться, якщо запекле серце не стане під дією Духа Христа ніжним і добрим, він не зможе закарбувати в нас свою божественну подобу. Ісус, скромний назарянин, міг би засоромити всю гординю цього світу, тому що був і залишився повелителем у небесних дворах. Проте Христос прийшов на нашу землю в покорі, маючи на меті показати, що небесний усесвіт поважає і шанує не багатство, становище чи владу, а тих, хто йде слідом за Христом і чеснотами свого характеру, перетвореного силою Його благодаті, робить достойними будь-яке покликання та працю. Жодна людина не має права гордо підносити себе.
Так говорить Всевишній Господь, який живе на висотах навіки. Святий, серед святих його ім'я Всевишній Господь, який спочиває серед святих і дає терпеливість тим, хто занепав духом, і дає життя тим, які мають розбите серце. Ісаї 57:15. Давайте ж просити у Бога, щоб наша людська гординя понизилась і впокорилась, щоб Він зміг закарбувати в нас свою божественну подобу.